Доброго дня, дорогі українці! Український уряд та Національний банк України з 12 серпня цього року дозволили Укрпошті пересилати за кордон пенсії та соціальні виплати громадянам України, які вимушено виїхали через війну. Багато пенсіонерів продовжують отримувати пенсії через Укрпошту, бо з різних причин не оформили банківські рахунки для отримання пенсій. Одні не довіряють банкам, інші не знають, як це зробити, треті не встигли, бо виїхали за кордон. Цей проект Укрпошти наразі стосується лише Польщі. Проект розрахований на 2 роки. Діятиме на період воєнного стану та протягом 6 місяців після його закінчення. Але зауважте, виплата здійснюється не у гривнях, а у злотих. Українські біженці у Польщі, які хочуть отримувати пенсію та грошову допомогу у такий спосіб, мають звернутися з відповідною заявою до Укрпошти. Є два варіанти подачі такої заяви: онлайн на сайті Укрпошти або у паперовому вигляді. Якщо ви хочете заповнити заяву онлайн, перейдіть за посиланням, яке я залишаю в описі. Щоб заповнити заяву у паперовому вигляді, заздалегідь завантажте заяву з сайту Укрпошти, заповніть, вкладіть у конверт і надпишіть його «Пенсія переказом». Надішліть на адресу Укрпошти у місті Києві, вулиця Хрещатик, 22. Повну адресу теж залишаю в описі. Уважно ознайомтеся, якою має бути ця заява, на яких умовах ви її підписуєте і на що даєте згоду. Зразок цієї заяви я розмістив в описі, уважно прочитайте. Приймаючи рішення, зважте, що буде конвертація гривні у злоті. Яким буде курс на день конвертації, невідомо, тому ви не можете передбачити, яку суму коштів отримаєте. Втім, один раз ви можете спробувати, якщо ці кошти вкрай вам необхідні. Після отримання першого переказу ви одержите детальний розрахунок, який курс конвертації валюти, яка комісія і яка знімається плата за пересилання коштів.
Якщо виявиться, що це невигідно для вас, то ви можете письмово відмовитися і перейти на попередній варіант отримання пенсії в Укрпошті. Проте, хочу акцентувати вашу увагу на те, що це тільки моя особиста порада, а вирішувати вам і лише вам. Добре зважте всі за і проти. Можете подзвонити чи написати у те відділення Укрпошти, де ви отримуєте пенсію, і порадитися з його працівниками. Ви зможете забрати міжнародний поштовий переказ за адресою тимчасового перебування в Польщі, пред'явивши документ, що посвідчує особу. Міжнародний поштовий переказ буде доставлено вам у місяці, наступному за місяцем, в якому була надіслана заява. Тобто, якщо ви підпишете заяву у вересні, то отримаєте переказ у жовтні. Ось такий мій коментар нововведення Укрпошти. Хочу зазначити, що Укрпошта планує поширити цей експеримент і на інші країни Європи і, відповідно, надсилати вам пенсію у валюті тієї країни Європейського Союзу, в якій ви перебуваєте. І ще одне. Пенсійний фонд застерігає пенсіонерів про те, що вони можуть втратити свої пенсії у таких двох випадках. Насправді їх є більше, і при нагоді я розповім про них. Перший випадок. Якщо ви працевлаштувалися або офіційно оформилися підприємцем і не повідомили про це пенсійний фонд. І другий. Ви змінили паспорт через втрату чи обмін, тобто отримали новий паспорт. В такому разі ви зобов'язані невідкладно, не зволікаючи, повідомити про ці обидві зміни, тобто працевлаштування і нові паспортні дані, пенсійний фонд. Відвідайте особисто будь-який сервісний центр пенсійного фонду або зробіть це онлайн на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Це дуже важливо для правильного формування ваших виплатних документів та виплати пенсій.
Маю ще важливі поради щодо пенсійного забезпечення. Подам їх у наступному випуску. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете бути в курсі всіх новин, що торкаються вашого пенсійного забезпечення як за кордоном, так і в Україні. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!